Найдовша в Івано-Франківську лавка з'явиться у Пасічній. Її вже почали встановлювати біля спорткомплексу Академії НФК «Ураган». Загальна довжина такого своєрідного конструктору складе немало небагато, понад 80 метрів. Ідея облаштування споруди належить самим ураганівцям. З такою пропозицією вони виграли конкурс «Міські гранти». А над проектом працював відомий франківський дизайнер Ярема Стецик. Найдовша в місті лавиця матиме доволі нестандартний вигляд. Як можна побачити з першої її частини, тут і прості сидячі місця, і дашки, які переходять в одне одного. А ще їх обладнають панелями для підзарядки гаджетів. Але і це ще не все. Уздовж 18 метрів біля лавки простягатиметься і дитяча ігрова зона. В НФК «Ураган» пояснюють, у такий спосіб хотіли розширити громадський простір спорткомплексу та зробити його багатофункціональним.
Наразі таких немає, можливо, будуть після цього. Вона складатиметься з подібних частин. Лавка, вона буде не просто для відвідувачів, як, не знаю, будуть чекати діток після тренувань, приходити дивитися там за дітками, коли вони будуть кататися. Це може бути відкритий офіс, врешті-решт, тому що місця будуть такі зі столиками, і з дашками, і полежати можна.
Те, коли найдовша лавка в місті буде завершена, залежить від підрядників. Але в «Урагані» планують її облаштувати до свого ювілею, а саме 25 жовтня. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.